Добрий день. двадцять п'яте жовтня, Полтавська область. Дощ за вікном змінює плани. Ну нічого. Вирішив тоді підібрати щось на приготувати на базар. Деякі диплоїдні сливи тривалого терміну зберігання. Ну і по ходу покажу, які сорта в мене є. Це Аутом Гігант, Анджеліно. Ну, от трохи Рубі Кранча залишилось. Це слива якась домашня, пересортом попалась. Так, почнемо із Аутом Гігант. Доволі привабливий колір має. Ну, коли повністю вже дозариться, то теж темніє. Ну і ось м'якенький ще в такому темно-розового кольору. Маса плодів у мене сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять це крупніші. От. Є поменші. Ну, Анджеліна, Анджеліна теж ось самі, самі великі плоди. сто п'ятдесят грам, сто вісімдесят дві грами і менше. Все залежить від навантаження. І Рубі Кранч, ну Рубі Кранч поменше. дев'яносто шість, сімдесят дев'ять. Такі, такі мають масу. Так, значить, Аутом Гігант. Оце я його тут розрізав. Такий, такий є аж перестигший зовсім, аж всередині вже такий бордовий колір, аж до чорноти, то надзвичайно солодкий і надзвичайно ароматний. Ну, передати я не знаю, як його передати, цей аромат. Ну, справді він добрезний сорт. А от і чим більше це вже забарвлення такого темного, тим він добріший. А за таким забарвленням ну, теж непоганий, м'якенький вже. Ну, Тут щось всередині ще й не те в ньому. А от є отакі, що щось почали легкі, масу невелику мають. Розрізав, вони такі рихлі, соку вже малувато в ньому. І, і недобрі. Хто знає, що так вийшло. Ну, оцей теж схоже на таке. Ну, а в основному, в основному вони тверденькі і соковиті. І доволі непогані. Так, Анджеліно. Анджеліно, ну, картинка та сама. Чим більше забарвлено, тим він смачніший і солодший. По-своєму аромат цікавий, дуже добрий, солодкий, кислоти практично нема в таких уже до, зовсім дозрілих, перезрілих. От. Ну, таких тут воно ще трішки підхрускує, у шкірці трішки є кислота. Ну, теж вже годиться для споживання. Рубі Кранч вже от вони такі повністю, мов забарвилися, але хрусткіт у них, вони хрусткі. І е, на даний момент виражена кислота є. І цукру багато. Тобто такий контрастний кисло-солодкий смак мають. Так, тепер. Щось в мене в цьому році, от на плодах, на деяких є такі затвердіння. І практично на оцих трьох сортах, на пізніх сортах є таке. Де було дуже, то вони на цих місцях і загнивалися. Я злякався, думав, шарка, коли з спеціалістами там балакав, кажуть, ні, це не шарка. А що? А не знаю що. І так я не встановив. Ну, є такі моменти, що з однієї сторони буває п'ятно таке велике, таке затвердіння. От. Кісточка тут ціленька, ніяких, так що це на шарку не схоже, листя чисте. Ну, а що воно це таке? І від нього буває і м'якуш така трішки твердувата, оце місце. Так що, може, хто що підскаже ще. Не знаю, що воно таке, ну не шарика, це точно.
Оце, ага, по Рубікранчу. Рубікранчу багато підгнивань було, осипання, та і смак мені цей хрусткий, ця кислота, щось не, не дуже. Рубікранч більше всього, що, мабуть, буду вибраковувати. Не? Хіба так, для колекції ще рік-два потримаю, а може він себе ще й проявить з кращої сторони. Ну, поки що зовсім не те. Анджеліно, Анджеліно завантажується дуже сильно, постійно. Нормую. Ну, а потім ото ще підгнивання було із-за тих п'ятин і саме осипалися, тому прорідилися. Ну, все рівно, все рівно врожаю достатньо. Достатньо. Ну, те ж саме можу сказати і про Автом Гігант. Це таке. Ну, ця слива без попала пересортом, ну, дуже смачна і лежить довго. Ну, от і все. І все.